Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми даємо відповідь на ті питання, які ви лишаєте нам в коментарях. І сьогодні на питання наших підписників буде відповідати відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Доброго дня, доброго дня усім.
Також хочу нагадати, що якщо ви не почули відповіді на своє питання, швиденько знаходимо телеграм-канал Крістіни і добу після виходу відео ще задаємо безкоштовне питання відьмі Крістіні, на які вона знаходить час і дає відповіді безкоштовно. Крістіно, а ми поїхали. Ну що ж, ворог лютує, ворог, так як ми говорили, атакує в 20-х числах всю Україну.
Давай.
Я знаю, що залітають дрони і шахеди і на Західну Україну. Чи бачите ви небезпеку для міст Західної України? Давайте подивимось Львів, Тернопіль, Рівне, Хмельницьк. Ну і давайте Ужгород, Івано-Франківськ, Львів.
Так, Львів, дивися, тривоги, але не більше, не бачу. Загроза іде, але іде пізніше. Тут відносний спокій. Тернопіль. Тернопіль так само, доволі таки спокійна ситуація. Наступне місто Ужгород, так?
Угу.
Ужгород. Ужгород. Непогано. Взагалі, західна мені не іде дуже небезпечною на наступний тиждень.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Крістіно, а от Рівненщина, тому що Рівненщина теж, знаю, там трошки гучнувато буває, а на Хмельниччині то дуже навіть гучно.
Мгм.
Чи є небезпека для цих регіонів?
Хмельницьк не подобається мені. Ще якщо Рівне більш-менш, я не бачу якогось такого гучного прильоту чи жертв, а от Хмельницький мені не подобається. Іде якась зруйнована будівля, жертв я не бачу, але ми можемо допустити, якщо йде руйнування якогось будинку, то це цілком можливо.
Також оголосили, що на Полтавщині та Сумщині застосували графік аварійних відключень. Невже нам справді чекати блекауту? Давай подивимося на початок листопада.
Давай, давай, чи чекати нам блекауту?
Аварійні відключення будуть, а конкретно блекауту я не бачу. Знаєш, як може бути? Блекаут може бути дуже-дуже короткий термін.
Угу.
Перейде. Тобто от 3 дні, не більше. От таким чином.
Угу. Питають знову у мене харків'яни, скільки ще ворог буде атакувати місто Харків, адже на днях внаслідок авіаційного удару частково зруйновані квартири на верхньому поверсі дев'ятиповерхівки, вибиті вікна в будівлях, постраждали люди, серед яких дитина, і, на жаль, це будні Харкова. Чи цей тиждень є небезпечним для цього міста?
Мені дуже прикро це говорити, але я нічого доброго не бачу, ніякого втішного прогнозу, тому що жертви будуть, руйнування будуть, влучання будуть. І знаєш, Тетяна, що саме страшне? Саме страшне те, що ми не знаємо ніхто об'єму тих збитків, тої шкоди і тих смертей, які там є. Тобто ми маємо доступну для нас інформацію, а там твориться жахіття.
Угу. Так, доброго дня. Допоможіть, будь ласка, з'ясувати, що з чоловіком. Ігор, 5.05.67, пропав безвісти 22 вересня 2024 року. Давай подивимося.
Березня чи вересня, Танюш?
Вересня, ось нещодавно буквально зник.
Угу. На жаль, мені відразу карта цвинтара, на жаль, на жаль, на жаль. Відразу перша, розумієш, 21 аркан, я перепрошую, це є перехід в інший світ.
На жаль, так.
А в мене ще тут така цвинтарна дівчина, ну це однозначно, на жаль.
Інночка, прийміть наші співчуття, дуже віримо, що ми все ж таки помиляємося, але я завжди кажу в таких випадках, що давати марної надії ми не маємо права. Так, чи призвуть Дмитра і чи буде в нього сім'я? Дмитро, 28.04.86.
Те, що призвуть наразі, я не бачу, а на рахунок сім'ї так буде, але я не можу сказати, що цей шлюб буде дуже вдалим, тому що, в принципі, стосунки у Дмитра будуть напружені із його другою половиною.
Так, подивіться, чи призвуть Віталіка. 11.05.77.
Ні, так само не бачу, що його призвуть. Головне не вештатись там, де не потрібно, і питання, чи немає зловживання алкоголем, тому що мені чомусь так випало. Хоча це можуть випадати як дуже сильні переживання так само.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи мобілізують мого брата Романа 19 квітня 87-го року народження? Якщо так, то чи повернеться?
Мобілізація тут падає відсотків на 75, і я рекомендую в таких випадках, якщо проігруються карти і його мобілізують, ставити захист, щоб людина йшла, ну, хоча б з якимось амулетом, захистом туди, куди їх забирають.
Так, добрий вечір. Чи загрожує щось нашому життю? Олена, 21.02.74. І Марія, 5.04.2013. Чи не буде пошкоджений наш будинок?
Слухай, випадають такі карти, що пошкоджений будинок не буде, але випадають мені карти якогось такого негативу на тій сім'ї, там якісь такі речі, тут і маг випав, і імператриця, верніше, імператриця, тут якесь розлучення.
Угу. О,
Ну, коротше, тут якісь такі, знаєш, деколи людина питається одне, а простір все одно підкидає те, що вона повинна взнати і почути. Знаєш, буває так, питаєшся одне, а тобі інше показують.
так, дуже часто, значить, це важливіше.
Угу.
Може, людина, бачите, прийшла запитати, що з будинком, а тут виявилось, що ти розкрила їм очі, що там проблема не там, де вони на ній акцентують увагу.
Що там, так. Ну, не те, за що переживають, так, воно, розумієш, піднялося питання.
Угу. Угу. Так, скажіть, будь ласка, чи одружиться офіційно моя донька Юлія 16.10.87 зі своїм цивільним чоловіком? І чи будуть у них діточки? Дуже хвилююся за її долю, пише її мама.
Але цивільне одруження і дітки, вони не підрозумівають щастя жіночого, хочу наголосити всім, тому що поняття щастя у кожного різне. Офіційного одруження я не бачу найближчим часом. Діти так будуть пізніше, але не можу сказати, що ця пара їх планує. Тобто у мами своє бачення, а у людей зовсім інше життя.
Звертаюсь до вас не вперше. Будь ласка, подивіться, Ірина 13.02.65. Чи дійсно у неї украдена частина грошей, які лишились їй від папи? Ну, від батька, я так розумію.
Чи направду була скоєна крадіжка грошей?
Грошей.
Чи була крадіжка грошей?
І була, і не була. Мені іде якась, відверто хочу сказати, таємниця, воно щось приховане. Я не бачу, що людина постраждала від крадіжки грошей, але бачу, що ті гроші пішли в якийсь неочікуваний ресурс. Можливо, людина розпорядилася тими грошима сама, перекрила якесь, наприклад, своє питання, так, про яке ніхто не знав, а змушена була сказати, що гроші вкрали.
Угу.
Бо як такої кримінальної історії я не бачу.
Так, подивіться, будь ласка, чи є на мені магія? Дуже хворію, запитує Галина, 17.06.60.
Магія є з минулого. Не знаю, чи є у цієї пані донька, мені показує, можливо, це сестра, показує якісь такі кровні, родинні зв'язки, якісь важкі. Тому я би сказала, що так.
Подивіться, будь ласка, моя племінниця, похресниця, паралізована після інсульту, жити не хоче. Чи одужає вона і що буде з нею далі? Ольга змінила ім'я на Каріну. 14.06.86. Боже, яка молода.
Дивися, тут на реабілітацію потрібні кошти. Тут має бути комплекс. І психологія, мається на увазі психолог, і лікарі. В мене йде 50 на 50, що вона зможе ходити.
Посмотрите, пожалуйста, вернется ли сын Сергей домой? 10.10.87. Запитує мама Тетяна.
Да, он, секунду. Как таковой прямой смерти я не вижу. Ближайшего возврата я не вижу. Я вижу определенное ранение, потому что здесь падает девятка. Возможно, большая потеря крови, поэтому в таких случаях я как бы даю совет ставить определенную защиту, потому что я очень надеюсь, что все вот это быстро закончится, а человеку надо дать хотя бы какую-то энергетическую подушку, какую-то защиту, чтобы он мог дотянуть до определенной кульминации. Смерти не вижу, а ранения да.
Подивіться, будь ласка, чи потрібно робити мені операцію? Людмила, 26.04.64.
Розумієш, питання некоректне, чи потрібно робити операцію. А звідки ми знаємо? Може, ця операція стосується, що людина хоче собі ніс поміняти. Розумієш, тому давай я гляну, якщо вона зробить операцію, що воно їй дасть? Чи це буде їй на плюс?
Угу.
Так буде краще.
Я би на рахунок операції ще подумала, я би ще поговорила з іншими спеціалістами, тому що мені іде карта така, що її можна уникнути. Якщо це, звичайно, не ніс, не груди і не ще якісь підтяжки, бо то куди ми, дівчата, без того, то не можна уникати. <laughs>
І запитує також Людмила, чи є магічний вплив на Олені 31.01.85 і Віталію 5.08.79.
Чи є магічний вплив Олена? Віталій. То чоловік і жінка?
Не знаю.
Невідомо. Негатив є, якщо чоловік і жінка, то, напевно, вампірять один одного теж, знаєш, дуже мощно. Так, тут є негатив, не можу просто знати, хто вони один одному, але такий якийсь зв'язок важкий між ними.
Угу. І останнє питання на сьогодні. Доброго дня, у мене дуже великі проблеми з дочкою. Вона після аварії 2007 року. У нас дуже натягнуті відносини з нею, ліки не хоче приймати. Зараз живе з чоловіком, мене ні на очі. Підкажіть, будь ласка, на її подальшу долю. Буду дуже вдячна. Так, Наталія, донька, 21.03.84.
Угу, її подальша доля. Я не бачу найближчим часом, що вони з мамою помиряться. З тим чоловіком вона навряд чи буде, не знаю, чи там є у неї дитина, можливо, є у неї син. Ну, дивися, детально я сказати не можу, але карти не є хороші. Примирення не бачу, чоловік не є дуже надійний, можливо, десь колись пізніше вона трошки схаменеться. Але ця ситуація має певні причини. Мама запиталася, але ми не знаємо, з чого почалося, що вони не спілкуються, що у них така ситуація жорстка, розумієш? Тобто тут мені потрібно було би знати точка, з якої це почалось.
Так, тут глибока ситуація, тут треба розглядати її дійсно не одним питанням, а от серйозним повноцінним розкладом. Також ще хочу дати відповідь, коментар Софії Марківні на рахунок ось такого питання. Пані Тетяна, мій син гине від алкоголю, чи можна йому допомогти? Дивіться, пані Софія, що я вам хочу сказати? Тут є два варіанти. По-перше, потрібно знати ім'я і дату народження вашого сина. Скажу для чого. Якщо його алкоголізм є, наприклад, наслідком якогось магічного впливу, привороту чи там інших якихось порчельних робот, тоді так, допомога, практика мага вам може допомогти.
Але якщо це людина алкоголік генетично, або це був його особистий вибір руйнувати своє життя алкоголем, то допоможе тут тільки нарколог, і то тільки з його згоди. Тож тут потрібно дивитися і, будь ласка, не вірте деяким таким не досить добросовісним практикам, які кажуть, що алкоголізм можна вилікувати магією. Тому що, на жаль, такі люди лише користуються бідою і, на жаль, наживаються на тому. А я хочу нагадати, якщо ви не почули відповідь на своє запитання, будь ласка, шукайте в описі відео посилання на телеграм Крістіни. І ще протягом доби після виходу програми вона дасть відповідь безкоштовно на одне питання, яке цікавить вас. Дякую, Крістіно.
Дякую, Танечка, до нових зустрічей. Всіх обнімаю. Мирного дня і ночі.
І до нових зустрічей, як каже Крістіна, в особистому блозі Тетяни Гай.